Вітаю в ефірі випуск новин, у студії Ірина Мінаєва. У ніч проти середи російська армія здійснила одну з наймасовіших атак ударними Б П Л А за весь час війни. Головною метою був Київ. Повітряна тривога в столиці тривала понад сім годин. Сили протиповітряної оборони знищили всі вісімдесят дев'ять дронів, зокрема сорок на підступах до столиці. Також збили ракету Ікс п'ятдесят дев'ять, якою ворог атакував Миколаївщину. Дісталося і сусідній Херсонській області. Там через обстріли пошкоджено понад сорок будинків. Серед постраждалих – рятувальник і дівчина-підліток.
Під ударами противника вкотре перебували населені пункти Бериславського та Херсонського районів. Вночі з реактивних систем залпового вогню російські війська вдарили по Олександрівці. Постраждали троє людей – п'ятдесятитрирічна жінка та двоє чоловіків. Отримали мінно-вибухові та черепно-мозкові травми, а також контузії. На світанку російські військові здійснили комбінований обстріл Чорнобаївки. По домівках мирних жителів випустили понад п'ятнадцять снарядів з артилерії та реактивних систем залпового вогню. Обстріли призвели до пожеж і руйнувань. Деякі будинки настільки пошкоджені, що вже непридатні для проживання. У власному будинку постраждав тридцятидворічний рятувальник, який дістав черепно-мозкову травму, осколкові поранення грудної клітки, живота, рук і ніг. Також поранено шістнадцятирічну дівчину. У неї мінно-вибухова травма та забій голови, повідомили у прес-службі поліції Херсонської області.
Українські контррозвідники затримали сімнадцятирічного одесита, якого підозрюють у підпалі вінницького військкомату. Хлопця взяли на гарячому після того, як він кинув коктейль Молотова в стіну і зняв загоряння на телефон, повідомили в Ес Бе У.
За даними слідства, навесні цього року одесит потрапив у поле зору Еф Ес Бе через пошуки швидкого заробітку в інтернеті. Неповнолітній виклав своє резюме, на яке відповів представник російської спецслужби. За гроші одеситу запропонували здійснювати підпали об'єктів військової інфраструктури та автомобілів українських захисників. Після тестових завдань у самій Одесі завербованого відправили на Вінниччину, щоб підпалити там військкомат. Після чого диверсант мав продовжити серію підпалів вже у Житомирі. Під час обшуків у хлопця вилучили саморобні запальні суміші та мобільний телефон, а також повідомили про підозру у диверсії та взяли його під варту. Фігуранту загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна, повідомили у прес-службі ес бе у.
Літо – найкраща пора року для тих, хто полюбляє їздити на велосипедах, мопедах та мотоциклах. Але водії двоколісного транспорту іноді забувають, що вони є повноправними учасниками дорожнього руху. І як результат, з початку літа зареєстровано тридцять п'ять Д Т П з участю байків, скутерів та мопедів.
Найчастіше саме перевищення швидкості – основна причина дорожньо-транспортних пригод за участю мотоциклів та мопедів, повідомляють у патрульній поліції.
З початку літнього сезону на дорогах нашого міста зафіксовано тридцять п'ять Д Т П з мотоциклами, скутерами та мопедами, в результаті яких травмуються або водії, або пішоходи, або пасажири цих транспортних засобів. Тому ми продовжуємо нагадувати водіям цих транспортних засобів про безпеку, це спеціальний одяг, а також і про дотримання правил дорожнього руху.
Окрім перевищення швидкості, причиною дорожніх пригод є й недотримання дистанції. А нехтування правилами та відволікання від дороги приводять до того, що в Д Т П попадають люди, які пересуваються на велосипеді або самокаті.
Також було зафіксовано п'ятнадцять Д Т П за участю веловодіїв та дев'ять Д Т П за участю електросамокатів. Тому наші нагадування, вони постійні, і всі водії двоколісних транспортних засобів повинні пам'ятати, що слід бути максимально уважними, тому що водії автівок не завжди їх помічають. Також і завжди виконувати правила безпеки, це, це ж знову ж таки спецодяг.
Якщо водії автівок проходять навчання та здають екзамени, то велосипедисти часто правил дорожнього руху не знають і навіть не зупиняються разом з автомобілями на червоне світло. В той же час вони є такими ж учасниками дорожнього руху, як і всі інші кермачі, нагадують в патрульній поліції.
Веловодії, вони також учасники дорожнього руху, які повинні знати і виконувати вимоги всіх дорожніх правил. Також нагадаю, що якщо є велосмуга, велодоріжка, веловодії повинні нею користатися. Заборонено рухатися цими доріжками та смугами мототранспорту, заборонено рухатися і паркувати там автомобілям.
Запобігти аварійних ситуацій можна буде тільки тоді, коли всі учасники дорожнього руху будуть діяти за правилами та відноситися один до одного з повагою.
Повага до інших учасників дорожнього руху та повага до законів – запорука безпеки для всіх. Тим не менш, нерідкі випадки, коли водії переобладнують автівки та встановлюють нестандартні номерні знаки або закривають їх сіткою.
Номерні знаки на автомобілі повинні відповідати документам, до яких вони закріплені, говорять в патрульній поліції.
Заборонено керувати транспортним засобом без номерного знаку, з номерним знаком, який з іншого автомобіля. Також, якщо він пошкоджений, якщо є обмеження оглядовості цього номерного знаку. Це вже є порушення і згідно адміністративного кодексу про правопорушення передбачається штраф.
Обмеження оглядовості знаку – це, наприклад, ось така сітка, яка не дає можливості камері зчитувати номер. Тому поліцейські мають право зупинити автівку та скласти адмінпротокол. Також заборонено використовувати на приватних автомобілях громадян номерні знаки З С У, поліції та інших оперативних служб. За це також передбачені штрафи.
В Одесі відкрили цифровий освітній центр для учнів. Це вже третій для міста, але перший у Великому Пересипському районі. У приміщенні ліцею усі бажаючі хлопчики і дівчатка впродовж літа і після нього а можуть надолужити прогалини в знаннях, отримати нові навички і потоваришувати з новими друзями. Усе це за допомогою найсучаснішого цифрового обладнання та інноваційних навчальних програм.
Олександра разом з іншими учнями в окулярах віртуальної реальності проводить лабораторну роботу з фізики. Вона навчається в Одеському ліцеї, є переможницею олімпіад з історії, але вважає, що знання з наук природничого циклу їй потрібно підтягнути. Можливість надолужити недоотримане через дистанційне навчання тепер є в новому цифровому освітньому центрі, який відкрився в ліцеї.
Я бачила стіл, на якому проходив експеримент. Наприклад, ми розглядували коротке замикання, мені пояснювали, як це працює, чому це трапилось, як цьому запобігти, наприклад. Мені дуже сподобалось, якщо чесно.
Цифровий освітній центр у великому спальному Пересипському районі є третім в Одесі.
У вас дуже велика чисельність внутрішньо переміщених осіб, які переїхали з тимчасово окупованих територій, які приїхали сюди і які досі навчаються в школах Херсонщини, Донеччини, Луганщини тощо. Багато з цих дітей не мають своїх власних цифрових освітніх пристроїв, тобто вони не мають ні ноутбука, їм доводиться підключатись з телефона до вчителя, який знаходиться десь, наприклад, чи в Херсонській області, чи тут в Одеській, чи виїхав. Власне, ми намагаємося дати цим дітям можливість отримати можливість вчитися в офлайні.
Загалом центр можуть відвідувати діти від шести до вісімнадцяти років. Улітку кожного робочого дня зранку й до вечора тут у цифровій ігровій формі тривають заняття з орфографії, математики, хімії, фізики та з профорієнтації.
З першого вересня це буде формат роботи. Перша половина дня – це можливість підключитись до власної школи, можливість надолужити освітні втрати. Друга половина дня – це додаткові заняття з різних предметів. І, напевно, ближче до вечора це якісь активності, які допомагають соціалізуватись учням.
Окрім актуалізації знань, робота центру виконує ще дві важливі функції, вважає директор ліцею. Діти отримали простір для здорового спілкування після втраченої через вторгнення і коронавірус практики дитячих таборів. А також це простір для навчання вчителів.
Сьогодні нам важко в цих новітніх технологіях випередити наших дітей. І що зробити, щоб ми були принаймні з ними на одному рівні? І от для того сьогодні є дуже потрібні ось такі центри.
Загалом проєкт передбачає роботу шістнадцяти цифрових навчальних центрів в громадах Одеської, Миколаївської та Херсонської областей.
У цифрових освітніх центрах Одеси педагоги застосовуватимуть штучний інтелект, освіту через гру «Майнкрафт», убершколу та методики перегорнутого класу тощо.
Проєкт цифрових освітніх центрів передбачає експериментальне застосування діджитал-методик, наприклад, Minecraft Education – платформа, яка покликана в ігровій формі мотивувати до читання математики, історії і програмування. А через застосунок Uber-школа учні зможуть отримувати індивідуальні консультації і надолужувати невивчене. Визначити, які предмети і теми потребують додаткової уваги, допоможе штучний інтелект. Ще нова методика – перегорнутий клас.
Чому й перегорнути клас? Змінити філософію навчання. На сьогоднішній день це з радянських часів ще, що вчитель є в центрі уваги, вчитель є та людина, яка дає інформацію, діти її так чи інше засвоюють. Сьогоднішній день інша система. Діти самі отримують інформацію, вони самі її знаходять, самі навчаються, а вчителі використовують тільки тоді, коли їм це потрібно.
Навчальні заклади, на базі яких відкрито центри, можуть самі вносити зміни в програму. Так, в цифровому освітньому центрі при Одеському ліцеї з'явилися майстер-класи з прикладного мистецтва. А от виконувати лабораторні роботи з фізики, пропущені при дистанційному навчанні, тепер можна за допомогою віртуальної реальності.
Це сьогодні новітні технології, і наші діти варті того, щоб це знати, бачити і володіти цим. Це не перший і, я впевнений, не останній центр, який відкритий в Одесі за допомогою ЮНІСЕФу, центра. І маю, маю надію, що ми будемо продовжувати.
У наступному навчальному році планується, що центр відвідують приблизно тисяча учнів, як одеситів, мешканців мікрорайону, так і внутрішньо переміщених осіб, і хлопчиків і дівчаток з інших районів.
Незаконно переправляла жінок за кордон. п'ятдесятишестирічна одеситка пообіцяла двом жінкам, які перебували у скрутному матеріальному становищі, поїздку за кордон на екскурсію і обманом вивезла до Румунії. Нацполіція продовжує роботу по протидії торгівлі людьми.
Я сразу начала истерику закатывать. Кажу: Аня, куда мы едем? Она говорит: сиди тихо, не молчи. Сейчас увидишь. Ну, я уже очутилась уже в Румынии. Зашли мы в эту квартиру. Она начала говорить, командовать начала грубо. Говорит: давай раскладывай, Вика, чемоданы, все, все, что в чемоданах. Я ходил в столовую и по две пиалочки приносил кушать. А я была закрытая в квартире. Так обычно я два месяца была закрытая. Под вечер мы только, когда она сказала: выходите, выйдите с вами перекурите на пять минут и зайдете. Но она выходила на балкон и смотрела за нами.
Що саме ви робили в квартирі цій?
Так, там ну, кожен божий день ми мили полову, ну, за, за мамою дивилися там.
Це ви добровільно робили чи вас це змушувало робити?
Змушували.
Ви мали змогу самі покинути цю квартиру?
Ні.
Чому?
Вона, вона не розрішала. Мій паспорт гражданський був у мене, український.
У вас. А закордонний?
Вона хотіла, хотіла забрати, але я її не, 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 не дала.
А закордонний?
В неї.
Вона вас водила до якихось державних органів е, е, Румунію, якісь, якісь документи на вас оформлювала?
В банк, е, да. В банк, в банк відкрила счет на мене.
Що саме? За кордоном правопорушниця, використовуючи погрози, матеріальну і іншу залежність, змушувала потерпілих працювати в одному із житлових комплексів. Одну доглядальницею за двома хворими людьми, а другу прибиральницею. Крім того, для ще більшого свого збагачення вона встигла оформити на одну із жінок матеріальну допомогу, що призначається для громадян України.
Було ініційовано відкриття кримінального провадження та організовано його оперативний супровід. В ході розслідування кримінального провадження Д М П організовано та проведено декілька зустрічей з правоохоронними органами та прокуратурою Румунії та забезпечено обмін інформацією з іноземними партнерами через канали Європолу для збору доказової бази. З початку повномасштабної збройної агресії Національною поліцією виявлено триста дванадцять фактів торгівлі людьми та статус підозрюваних отримали сто шістдесят чотири трафікери. До суду скеровано триста двадцять три кримінальних провадження зазначеної категорії. Е, Знешкоджено дванадцять організованих груп торговців людьми, кримінальні провадження відносно яких скеровано до суду з обвинувальним актом.
Якісний сон відіграє ключову роль у розвитку та здоров'ї малечі. Педіатр Ольга Орел розповідає про важливість дотримання режиму сну та створення комфортних умов для засинання. Скільки годин сну потрібно дітям різного віку та чому рекомендовано не нехтувати денним відпочинком. Далі у сюжеті.
Сон є одним з основних факторів нашого життя, а якщо мова йде про здоровий відпочинок, то він ще й забезпечує відчуття бадьорості та свіжості. У разі його відсутності порушується загальний стан не лише у дорослих, а й у дітей. Якість сну формується циклом сну та неспання, який поділяється на дві фази – глибокий і швидкий.
Під час глибокої фази сну відбувається повне заспокоєння, відновлення організму. В нашому організмі знижується частота пульсу, вирівнюється дихання, вирівнюється артеріальний тиск. Саме під час глибокого сну наш організм повністю відновлюється. Під час швидкого сну, навпаки, відбуваються інші процеси. Артеріальний тиск може підвищитися, може підвищитися температура, може збільшитися пульс.
Саме під час швидкого сну наш організм сортує ту інформацію, яку отримав на протязі дня. І в цей період дитина бачить сновидіння.
Аби забезпечити здоровий сон малечі, батькам варто створити комфортні умови, розстелити ліжко, прибрати подразники, у сучасних дітей це гаджети, планшети і телевізор. Тому мінімум за годину до сну медики радять все ж прибрати їх. Також хороша практика – придумати ритуал для засинання.
Перед сном ви встановлюєте, як о котрій годині дитина лягає спати і коли ви збираєтеся в дитячий. За десять хвилин до того попередьте дитину, що час настав. У деяких батьків до ритуалів відносяться закривання штор на ніч, приглушення світла, розка... батьки розказують казочку дитині на ніч або обговорюють з дитиною якісь моменти, які вони пережили на протязі дня.
Якщо дитина боїться самостійно засинати, можна в ліжко брати якусь улюблену іграшку, а також подивитися, який одяг найкомфортніший для вашої дитини для засинання, для того, аби їй було спокійніше під час сну. Повноцінний сон і дотримання режиму необхідні для підтримки фізичного і емоційного здоров'я та повноцінного розвитку.
За сто двадцять хвилин приблизно після засинання організм починає активно синтезувати гормон росту. І близько опівночі його показник сягає максимуму. Тому всі твердження про те, що під час сну дитина росте, абсолютно точні і вірні.
Кількість годин сну є абсолютно індивідуальною і у кожному організмі є свої біоритми. Тому важливим критерієм являється, щоб дитина засинала не пізніше десятої години і просиналася самостійно, відчувала здоров'я і їй не бракувало сил та енергії.
Найменшим нашим діткам, немовлятам, потрібна максимальна кількість часу для того, щоб виспатись. Наприклад, з новонародженості і до двох років дитина має спати до чотирнадцяти годин, а з трьох років до п'яти до десяти годин. З шести до дванадцяти років дитина може спати дев'ять-дванадцять годин. Підлітки мають спати не менше восьми годин на добу.
Також варто не забувати про денний сон малечі, адже він є дуже важливим, наголошують фахівці.
Наприклад, вдень дитина має спати від дев'яноста до ста двадцяти хвилин. Вкрай важливо найперші роки, тобто до трьох років, і у дошкільний вік обов'язково вкладати спати вдень.
При перевтомі, великому навантаженні, в школі, коли дитина йде вже в шість років в школу, денний сон теж необхідний.
Якщо ваша дитина через якісь причини і фактори важко провела ніч і погано спала, тим паче необхідно забезпечити денний сон.
Якщо з якихось причин дитина погано спала вночі, забезпечте, будь ласка, гарний сон денний. Тоді він може бути триваліший з компенсацією тих годин, які дитина не отримувала вночі. І в цей день, коли дитина вже поспала гарно вдень, вдалося це зробити, будь ласка, ляжте спати раніше або вчасно на, на ніч.
Вкласти малюка раніше для деяких батьків може стати справжнім викликом, проте з часом дитина призвичається до режиму, а дорослі тим часом мають змогу теж відпочити чи зайнятися своїми справами. Жартома педіатри кажуть, найчастіше матусі й оком не встигнуть зморгнути, як їх малюки стають справжніми професіоналами сну.
Сьогодні неможливо уявити Одесу без літературного музею, без його виставок, презентацій видань та творчих зустрічей. Але все починалося порівняно нещодавно, всього біля чотирьох десятків років тому. На хвилях нашої пам'яті виставку «Спогад» з такою назвою підготовлено до сорокаріччя відкриття експозиції музею.
Те, що в Одесі є літературний музей, знають всі містяни. Тут проходять не тільки виставки, але й багато культурних та мистецьких заходів, концертів, літературних читань. На жаль, зараз музей працює не в повну силу, бо йде війна. Але відкриваються виставки, працюють наукові співпрацівники. Ті, хто цікавляться історією музею, можуть зазирнути в його минуле. До сорокаріччя відкриття експозиції відкрилася виставка «Спогад на хвилях нашої пам'яті».
Це певна мозаїка із тих надзвичайних історичних, культурних подій, які близькі і дорогі нашій пам'яті, пам'яті нас як музейників, пам'яті тих, хто приймав участь у розбудові цього музею, і тих, хто працює зараз.
Коли будівлю колишнього палацу Гагариних передали під літературний музей, розпочалася робота із ремонту, із пошуку експонатів, із облаштування виставкових залів. Сім років над цим працювала велика кількість людей.
І науковців, і художників, і е, просто робітників, які е, допомагали, аби е, ця подія відбулася. А подія відкриття експозиції відбулася п'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року.
На фасаді будівлі музею розташована меморіальна дошка, яка присвячена його першому директору Микиті Олексійовичу Бригіну.
Першим директором нашого музею став е, краєзнавець, е, письменник, е, людина, безумовно, з палким серцем, яким, який вважав, що в Одесі має бути літературний музей. До цього його спонукали і науковці університету, і письменницька організація того часу Одеси. І всі, кому це було близьке літературна спадщина Одеси.
Під керуванням Микити Бригіна сім років готували музей до відкриття. Збирали експонати з усіх куточків країни, проводили наукову розробку концепції та створення проєкту експозиції разом з групою талановитих українських художників. Очолював їх Анатолій Гайдамака. Пізніше йому було присвоєно звання народного художника України.
Він був нашим улюбленцем, він завжди приїздив, завжди поздоровляв з великими і маленькими експозиціями, які ми відкривали, бо ми стали і частиною його життя.
До експозиції виставки «На хвилях нашої пам'яті» увійшли документи, фотографії, видання літературного музею. Це і книги, і довідники, і календарі. Все це розповідає про життя музею з дня його заснування до сьогодення.
Тут є і документи тієї епохи, епохи підготовки музею до відкриття експозиції, починаючи з кінця сімдесятих і до вісімдесят четвертого року. Потім відкриття самого музею у фотографіях, які також тут представлені, і, власне, робота музею.
І працівники музею, і ті, хто цікавиться культурним життям Одеси, з нетерпінням чекають того часу, коли експозиція знову буде відкрита і музей запрацює в повну силу. Але поки йде війна, у прихильників літератури є можливість відвідувати окремі виставки і знайомитися з історією і самого музею, і літературної спадщини нашого міста.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.